Тепер я дам тобі трішки інформації для розуміння всього цього контексту. Ми колись в твоєму етері говорили про, згадай, такого персонажа Річард Гренел. Це колишній посол Сполучених Штатів в Німеччині. Я казав, що він є фронтменом історії відновлення газових потоків Nord Stream 1, Nord Stream 2. Зараз вже є додаткова інформація. Я припускаю, що, можливо, Кирило Дмитрієв, він, окрім інвестиційної діяльності, повернення інвестицій з США до Російської Федерації, бізнес, банки, тра-та-та, він ще також і про газові потоки.
Угу.
І так, даю тобі, ну, інсайт, не інсайт, ну, такі приблизні речі, які зараз дискутуються в європейських політичних колах. Є дві персони, які також активно працюють на бізнесовому ринку. Ну, вони є там таким делегованим, таким персонажем, ганець, скажімо так. Це Абрамович та Рапопорт. Абрамовича ми знаємо. Абрамович – це людина, яка їздила і в Київ під час повномасштабки, зустрічалася в офісі президента про перемовини, про обмін полоненими. Тобто він так на коні постійно їздить. Про Рапопорта поки що інформації багато немає, але, судячи з всього, це його такий близький партнер, з яким вони також приймають участь у цьому процесі бізнесовому. Газ. Американців цікавить знову газ. Наскільки я знаю, російський газ, повернення його до Європейського Союзу.
Російський. Ну, Європа буде лише плескати в долоні.
Наскільки я знаю, зараз в німецькому політикумі, в німецьких політичних партіях, які представлені в Бундестазі, є принципове таке понятійне ухвалення рішення, що окей, давайте розглянемо знову питання повернення Росії в якості постачальника газу до Німеччини і до всього Європейського Союзу. Ще раз, воно не підтверджено якимись там підписами, але понятійно, як мені кажуть, воно зараз це проговорюється і начебто вже досягнуто домовленості. Але ціна, яку американці повинні заплатити, це дозволити Німеччині бути за столом мирних перемовин на рівні з Сполученими Штатами і бути єдиною країною від Європейського Союзу, тобто представляти інтереси всього ЄС. Тобто від ЄС буде Німеччина. Зрозуміло, що всі, скільки там, 27 країн, да, здається, не можна ж всадити за стіл, це буде кагало. А так поїде одна країна і, в принципі, воно буде так працювати. Пам'ятаєш, багато було пліток про там День Побєди, от 9 мая, що там якась ключова дата. Я тобі скажу так, знову вилізає ця дата, і вона вилізає в якому контексті. 2 місяці тому, ну трішки менше, суд, швейцарський суд у вигляді виключення дозволив продовжити реструктуризацію боргів компанії, яка є власником Nord Stream 1, Nord Stream 2. І фінальний день закінчення реструктуризації, вгадай який? Правильно, 9 травня 2025 року. Є велике припущення, що американці куплять саме одну другу гілку Nord Stream 2. Nord Stream 1 він повністю зруйнований, відновлювати його довго, а Nord Stream 2 там тільки з двох гілок одна пошкоджена, одна працююча. За там оцінками різними, кажуть, ну там мільйонів 600, під 700 мільйонів євро буде коштувати оце відновити, і можна вже качати газ. Тому припускаю, що ось таким чином воно буде працювати. Оскільки я запитував, кажу, а газ, відновлення газопостачання Європи і мирні перемовини – це паралельні процеси чи вони сконектені? Connect, кажуть, прямий connect. І тому ключовий такий показник.
Стоп, стоп, що це означає? Пішов газ, закінчилась війна?
Поясню.
Перепрошую.
Війна підписується угода, газ йде.
Угу.
Тобто не так, що газ відновили, а війна туди йде, де якось воно стріляють, Покровськ. Ні, воно все прив'язано один до одного.
Угу.
Є мирна угода, є газ. Воно, кажуть, все, ну, в коннекті повному. І, господи, що ще хотів сказати про це?
А яким боком Абрамович з його товаришем до цього?
Ну, я знаю, що вони намагаються приймати участь в цьому процесі, ну, і повинні ж бути якісь люди, які знаходити певні там шпаринки, спілкуватися. Ще раз, тут не верифіковано, у мене немає там фото його там перепустки, не знаю, там умовно Бундестаг або, не знаю, там якісь там інші моменти, але кажуть, що, ну, він активно з'являється, ну, його прізвище з'являється в німецькому політикумі.
Так.
І Німеччина готова додати цей дозвіл в обмін на припинення, ну, на укладання Російською Федерацією мирної угоди з Україною. Тобто 9 травня, якщо ми побачимо, що 9 травня компанія, це власник, реструктуризує всі свої борги і не буде там продовження цього процесу банкрутства, це означає, що домовленість своя все ж таки починає працювати. І можна побачити, що, ну, буде який предмет торгів? Російський газ знову до Європи. Окрім того, ми собі казали про нафту через нафтопровід «Дружба», Росія, Білорусь в Україну і в Польщу.
Угу.
Він також активний, американці його також активно розглядають.
Уточнення. Мова йде про угоду про припинення вогню чи про мирну угоду?
От не готовий сказати, от я ще раз, я запитував саме в контексті України, чи це процеси паралельні, що вони там бізнес свій, а війна тут своя.
Угу.
Каже, ні, воно все перетинається. Я таки не можу сказати там ще раз мир, перемир'я чи якось там тимчасове припинення, але завжди, ну, є зв'язок.
Так.
Зупинені бойові дії, газ качається і так далі.
Ну, новина, скажу так, інтригуюча, тому що, ну, знову ж таки, згадуючи сьогоднішню розмову з Денисенком, я, ну, наполягаю на тому, що всі бізнес-проекти, які зараз американці намагаються організувати, започаткувати, ну і відновити з росіянами, вони все рівно мають йти через питання припинення вогню щонайменше.
Ось. І воно поки що ця історія так і виглядає.
Тому що,
Саме через Україну. Немає зупинки війни, немає газу. А давайте буквально ще пів секунди нагадаю твоїм глядачам, що «Газпром» зараз в дупі.
будь ласка.
Оце в дупі. Просто оце так дуже так цивільно скажу. Звільняють 40% персоналу центральної штаб-квартири.
Так уже звільняли.
Ну, вони продовжують звільнювати, вони продовжують свої звільнення. Вони заанонсували, але цей процес, він триваючий.
Угу.
На рахунку залишилося там якісь копійки, декілька мільйонів доларів. Це, ну, дійсно для компанії, яка свого часу вважалася. Пам'ятаєш ці от жарти, там, чи там 2012 рік, друг влаштувався в «Газпром», все, він тепер забезпечений все життя.
Так.
Ніч, такого вже немає.
Ну, там навіть і Навальний проводив дуже серйозні розслідування, я мав нагоду переглядати його команда стосовно фінансування «Газпромом» різних об'єктів нерухомості Москва, Петербург та по всій Росії. Там, ну, там просто космічні цифри. Там, да, там неймовірно.
Просто викидали гроші. Викидали гроші, жодного бізнесу, це просто от, це кубишка, це кишеня особисто Кремля. Там сидять в Кремлі, там, Олексій Борисович, а можна там нас там Лахта-центр? Питань нема, виділили одразу. А можна нам на там, що там, Арена «Зеніт»? Та виділимо зараз. Тобто вона гроші не генерує, це не бізнес-проект.